Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Підсвідомість може все. Автор Джон Кехо. Книга Джона Кехо «Підсвідомість може все» є результатом 25-річної практики та викладання автора, яка дозволила тисячам його учнів досягти вражаючих успіхів у житті, від чемпіонів до мільйонерів. Вона розкриває фундаментальну ідею: наші думки є потужною енергією, здатною формувати нашу реальність. Автор стверджує, що для ефективного використання цієї сили не обов'язково розуміти всі таємниці мозку, достатньо знати, як правильно працювати зі своєю підсвідомістю. Книга пропонує практичні поради та вправи для розвитку успішної свідомості, візуалізації, використання афірмацій, тлумачення снів та інтуїції, а також трансформації обмежуючих переконань. 1. Всі ми є частиною Всесвіту. Джон Кехо починає з того, що сучасна наука підтверджує взаємозв'язок усього сущого, представляючи Всесвіт як величезну голограму, де кожна частина відображає ціле. Наш мозок, як динамічна частина цієї безмежної енергії, не є окремою сутністю, а активним творцем нашої реальності. Зазвичай ми розділяємо внутрішній світ думок та емоцій від зовнішнього світу подій, але автор наголошує, що саме внутрішній світ та свідомість мають величезну силу впливати на те, що відбувається в нашому житті. Думки – це потужний енергетичний потік. Окремі слабкі думки не мають достатньої сили для матеріалізації, але багаторазово повторювані та правильно спрямовані думки набувають здатності до фізичного вираження. Концентруючи свою свідомість на бажаному, ми значно збільшуємо власний потенціал. Кехо посилається на біблійну фразу «будь-якому забезпеченому дано буде», пояснюючи їй тим, що успішна людина має свідомість успіху, яка притягує благополуччя, тоді як невдалі люди налаштовані на невдачу. Успішна свідомість йде попереду успіху. Для формування такої свідомості пропонуються наступні прийоми. Візуалізація – це подумкове уявлення себе в ситуації, де ви вже отримали або отримуєте бажане. Важливо уявити себе всередині успіху, ніби це вже реальність. Візуалізація може бути точною, з продуманими деталями, або вільною, загальна канва. Їх можна чергувати. Ключовим є ігнорування сумнівів, зосередження на результаті та довіра до процесу. Кроки. 1. Визначте бажане. 2. Розслабтеся. 3. Уявляйте реальність протягом 5-10 хвилин, наче це відбувається зараз. 4. Повторюйте щодня, протягом тижнів, місяців. Приклади Арнольда Шварценеггера та баскетболістів демонструють ефективність візуалізації. Додайте почуття, закладка думок. Після створення візуального образу необхідно додати емоції та відчуття від досягнутого успіху. Уявіть радість, захоплення, задоволення, гордість. Фокусуйтеся саме на цих переживаннях, закріплюючи їх у свідомості. Ця вправа має стати постійною, Тренувати розумові м'язи щонайменше 5 хвилин на день. Приклад бажання дому мрії, де ви вже відчуваєте себе господарем, незважаючи на поточні обставини. Афірмації – це просте, позитивне твердження, що багаторазово повторюється вголос або про себе. Афірмації змінюють хід думок, витісняючи негативні установки. Правила. 1. Короткі та ємні, до 10 слів. Блискучий результат. 2. Неважливо, чи вірите ви у це. Мозок та підсвідомість реагують на афірмацію без вашої віри. 3. Лише позитивні формулювання. Уникайте частку «не». «Я не програю» може бути сприйнято як «я програю». 4. Не використовуйте твердження, що спрямовані проти вас. «Я завжди помиляюся». Слід викорінити. Приклад лікаря Еміля Куе, який зцілив тисячі людей афірмацією «Щодня я почуваюся все краще і краще». 5. Використовуймо енергію успіху. Після досягнення мети важливо не поспішати перегортати сторінку, а насолодитися успіхом, усвідомити його та запам'ятати. Концентрація лише на досягнутому заважає відчути власну спроможність. Успіх породжує новий успіх, тому слід упіймати цю хвилю. Заохочуйте себе, помічайте навіть невеличкі успіхи, згадуйте похвали, шукайте успішні моменти. Складіть список своїх сильних сторін у всіх життєвих аспектах, щоб пишатися собою. Це дозволить підтримувати енергію успіху. 2. Підсвідомість.
Підсвідомість – це грандіозна сила, яка керує життєво важливими процесами в організмі, почуттями самозбереження, а також записує та зберігає всі події нашого життя з емоціями та думками. Саме вона часто керує нашими вчинками через інтуїцію, сни або передбачення і відповідає за втілення в зовнішньому світі наших уявних імпульсів, що багаторазово повторюються. Кехо порівнює підсвідомість із садом, а свідомість із садівником. Що ми посіємо в ґрунт підсвідомості, те й пожнемо. Тому потрібно ретельно відбирати те, що туди потрапляє, адже підсвідомість нерозбірлива. Вона охоче виростить як успіх, так і невдачу, якщо ми їх вкорінимо своїми думками та емоціями. Важливо, щоб позитивні думки панували над негативними, адже спосіб мислення перетворюється на звичку. Подаючи позитивні зміни, ми закликаємо на допомогу тисячі невидимих рук, природні закони, які притягують потрібних людей, обставини та події. Інтуїція. Успішні люди комбінують логіку з інтуїцією. Підсвідомість містить величезний обсяг інформації, і інтуїція дозволяє отримати доступ до глибшого розуміння проблем, знайти нові ідеї. Як активізувати інтуїцію? 1. Зберіть максимум інформації щодо проблеми. 2. Дайте рішенню дозріти, розслабтеся, відволічся, дозвольте підсвідомості працювати. 3. Будьте відкриті інтуїції, уникайте негативних формулювань. Вирішити це неможливо. 4. Сприймайте інтуїцію як партнера. Щоденна практика перед сном. Розмірковуйте про гігантські можливості підсвідомості. Визначте питання, на які чекаєте відповіді, формулюючи їх, наче підсвідомість уже допомагає. Розслабтеся з впевненістю в оптимальному рішенні. Експрес-рішення.
У стресовій ситуації 10 разів повторіть «Я завжди приймаю правильні рішення» і одразу прийміть рішення, не замислюючись про логіку. Сновидіння. Сни – це міст до підсвідомості, який об'єднує усвідомлене і неусвідомлене. Вони допомагають розібратися в собі, вказують на помилки та розкривають потенціал. Приклади Ейнштейна, Менделеєва, Ватсона. Усі бачать сни, але не всі запам'ятовують. Налаштування на роботу зі снами. 1. Перед сном 20 разів повторіть «Мені снитимуться сни, і я їх запам'ятаю». 2. Приготуйте ручку та блокнот. 3. Прокинувшись, не поспішайте вставати, обміркуйте та відновіть сон. 4. Запишіть сон. 5. Займіться тлумаченням. Не сприймайте буквально, шукайте символи. Учасники сну часто відображають різні аспекти вашого життя чи ваші власні відображення. Знайшовши пояснення, ви відчуєте приплив енергії та осяяння. 3. Зміна – це процес. Для досягнення змін необхідні часте повторення і час. Практикуйте вправи регулярно, краще кілька хвилин щодня, ніж година раз на тиждень. Не форсуйте події, дозвольте змінам відбуватися природнім чином. Сумніви будуть з'являтися, але їх слід ігнорувати. Позитивне мислення також змінить ваше ставлення до проблем. Ви перестанете боротися з ними, а аналізуватимете їх сенс та долатимете за допомогою енергії мозку. Концентрація – це простий навик, який полегшує фокусування на будь-якому питанні та підвищує продуктивність мислення. 4. Переглядайте погляди та переконання. Наші базові переконання сформовані з дитинства, наприклад, гроші заробляються важкою працею, не хвали себе, часто обмежують нас. Якщо ви постійно стикаєтеся з одними й тими ж самими проблемами, це сигнал переглянути свої установки. Як переналаштувати переконання? 1. Виберіть проблемну сферу та випишіть ваші переконання щодо неї. 2. Виберіть обмежуючі твердження «Я погано сходжу з людьми». 3. Поряд з кожним обмежуючим запишіть нове, позитивне. Мені подобається спілкуватися з людьми, я притягую добрих людей. 4. Вкорініть нове твердження частим повторенням, доводячи до автоматизму. 1-3 місяці. 5. Коли нова думка вкоріниться, розвивайте її, приділяйте їй увагу. 5. Підвищення самооцінки. Самооцінка формується нашими думками та під впливом обставин, закріплюючись у підсвідомості. Оскільки ми її створили, ми можемо її змінити. Почніть ставитись до себе серйозно, дбайте про себе, думайте про себе позитивно та надихаюче. Уявляйте себе з бажаними якостями, програмуючи підсвідомість. Забудьте про минулі невдачі.
Оберіть той спосіб мислення, яким ви хочете володіти. Впевнений, щедрий, багатий. 6. Стати творчою людиною. Творчість не обмежується мистецтвом, вона важлива в будь-якій сфері життя. Якщо ваше творче начало було пригнічене, змініть це переконання. Будьте дослідником, шукайте нові шляхи, порушуйте правила, не бійтеся ставити питання.
Генеруйте безліч ідей, не зупиняйтеся на очевидних рішеннях. Стимулюйте уяву, думайте, що б зробили на вашому місці авторитетні для вас люди. Не дозволяйте виснажуватися внутрішнім ресурсам. Знаходьте час для відпочинку, хобі, веселощів. Це відновлює ваші резерви. 7. Немає проблем, є можливості. Проблеми – це частина життя, але ставлення до них можна змінити. Сприймайте їх як сигнали від Всесвіту, що хочуть вам щось повідомити. Проблема може стати новим стартом, змусити по-іншому подивитися на речі, зробити вас сильнішими. Навчіться перетворювати проблеми на можливості, як алхімік перетворює метал на золото. Несподіване звільнення може стати початком успішної кар'єри, запізнення – новою ідеєю. 8. Самозцілення. Наш спосіб мислення суттєво впливає на здоров'я. Приклади зцілених хворих доводять взаємозв'язок свідомості та тіла. Ефект плацебо, коли віра в ліки призводить до одужання, показує силу думки. Якщо ви впевнені, що захворієте, швидше за все так і станеться. Допускайте у свою підсвідомість лише думки про здоров'я. Тіло – це унікальне творіння, здатне до самовідновлення. Часто нагадуйте собі про можливості організму до самозцілення, виділяючи кілька хвилин на день для думок про міцне здоров'я. Не дозволяйте страху паралізувати. Сприймайте хворобу як дієслово, процес, а не іменник, статика, адже процес можна змінити. Радість і сміх зміцнюють імунітет, напруга та тривога шкодять йому. Не вигадуйте собі уявні хвороби, адже підсвідомість не розрізняє надуману проблему, втілюючи страхи в реальність. 9. Свідомість успіху. Для розвитку свідомості успіху культивуйте 4 переконання. Переконання 1. Багатства та можливостей у світі вистачить усім, вони нескінченні. Позбавляйтеся поглядів невдахи, усі хороші місця зайняті. Світ – це достаток, і ваш успіх допоможе іншим. Переконання 2. Людина створена для радості, щастя, благополуччя. Відкиньте думки на кшталт життя-біль, сприймайте життя як захоплювачу пригоду. Переконання 3. Будь-яка сфера життя відкриває безмежні можливості. Свідомість невдахи каже, що кращого не буде. Успішна людина впевнена в нескінченних шляхах покращення життя в усіх аспектах. Переконання 4. Я відповідальний за успіх. Жодні зовнішні обставини не можуть вам перешкодити, все у ваших руках. Додатково. Шукайте достаток скрізь, звертайте увагу на багатство світу – їжа, вода, природа, друзі, інформація, можливості. Помічайте успіх навколо та радійте йому. Не заздріть, а розумійте, що якщо хтось досяг успіху, то й ви зможете.
Займайтеся саморозвитком, вивчайте інформацію, працюйте над самовдосконаленням. Спілкуйтеся з успішними людьми, асоціюйте себе з ними, вбирайте енергію успіху. 10. Взаємини з людьми. Гармонійні взаємини з людьми є основою добробуту. Усвідомте унікальність кожної людини – партнера, колегу, знайомого. Пам'ятайте, що кожна людина заслуговує на повагу. Діліться з іншими вашою силою, підтримкою, впевненістю. Робіть компліменти, оцінюйте їхню роботу, виявляйте турботу. Це змусять людей відкритися з нового доброго боку. І навпаки, зосередження на поганих якостях посилює їх. Частіше говоріть близьким про свою любов. Як залучити необхідних людей? Уявіть людину, яка вам потрібна, її якості, здібності, як ви будете спілкуватися. Не зосередьтеся на зовнішній деталізації. Подумайте, що ви можете запропонувати цій людині у любові, дружбі, бізнесі. Закличте підсвідомість та інтуїцію, щоб вони допомогли уявити зустріч. Пам'ятайте, скільки людей у світі і скільки з них були б щасливі стати вашим коханим, другом, бізнес-партнером. Найголовніша людина, з ким необхідно підтримувати добрі стосунки, це ви самі. Любіть, підтримуйте та цінуйте себе. Висновок.
Наші думки – це динамічна частина енергетичної мережі Всесвіту, що створює резонанс, який змінює навколишній світ. Одна думка створює слабкий резонанс, але багато позитивних думок – сильний відгук, що матеріалізує бажане. Тренуючи позитивне мислення, ми формуємо свідомість успіху. Для цього щодня використовуйте техніки. Візуалізація. Уявляйте себе в ситуації, де ви вже досягли мети, без сумнівів. Закладка думок, додавання почуттів. Доповнюйте візуалізації яскравими емоціями успіху. Афірмації. Повторюйте короткі, позитивні твердження, уникаючи частки «не». Використання енергії успіху. Насолоджуйтеся досягненнями та пишайтеся ними, щоб залучати нові перемоги. Підсвідомість не розрізняє добро і зло, вона вирощує все, що ви в неї сієте. Тому наповнюйте її позитивними думками про себе, підвищуйте самооцінку. Уникайте тривожних думок і страхів про хвороби, оскільки вони можуть матеріалізуватися. Натомість підсвідомість здатна до самозцілення, якщо ви думаєте про своє міцне здоров'я. Підсвідомість спілкується з нами через інтуїцію та сни. Розвивайте інтуїцію, прислухайтеся до неї, звертайтеся за порадою. Пам'ятайте, що після збору інформації важливо відволіктися, щоб підсвідомість могла знайти неочікуване рішення. Запам'ятовуйте та розшифровуйте символи своїх снів, адже вони є мостом до вашого внутрішнього «я». Переглядайте обмежуючі переконання. Якщо ви стикаєтеся з постійними проблемами, це може бути сигналом змінити установки. Сприймайте труднощі як можливості для зростання та нового досвіду. Живіть творчо як пригода. Підживлюйте свої внутрішні ресурси відпочинком та хобі, спілкуйтеся з успішними людьми.
Усвідомлюйте свою унікальність та унікальність інших, любіть ближнього і не будьте скупими на підтримку та любов. Щодня, працюючи над свідомістю успіху, ставтеся до цього процесу легко та із задоволенням. Пам'ятайте, що можливості Всесвіту безмежні. Прийміть відповідальність за своє життя і зробіть його таким, яким бажаєте бачити.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.